Продовження захисту для українських біженців до 2025 року. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про нові зміни, які передбачають продовження захисту для тимчасового перебування на території Польщі або Європейського Союзу для українців. Обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте лайк, підпишіться на наш YouTube канал, оскільки ми тільки починаємо, для нас важлива кожна людина. І поїхали. До жовтня 2023 року у Європарламенті повинно прийнятися рішення щодо продовження терміну захисту для українців, біженців з України до 2025 року. Це дуже важлива зміна, оскільки на даний момент усі українці мають право перебувати легально в Польщі до березня 2024 року. І тепер у жовтні місяці ми будемо знати чітко, чи цей термін залишається, чи його будуть продовжувати до 2025 року. Чому взагалі я піднімаю цю тематику? Тому що, як ви напевно і чули, у Міністерстві внутрішніх справ Чехії вже підняли це запитання і відправили відповідну уставу на підпис. Якщо цей законопроект підпишуть у Чехії, то тоді усі біженці з України, які проживають на території Чеської Республіки, мають право легально перебувати там до 2025 року. Також говорю вам коментар одного із творців цього законопроекту. Розвиток військового конфлікту не свідчить про те, що він незабаром може завершитися. Обов'язково поділіться вашою думкою в коментарях, що ви думаєте на рахунок продовження терміну перебування для біженців з України. Чи варто його продовжувати, чи навпаки, ви так як і я маєте надію на те, що війна закінчиться. Але судячи по змінам, судячи по законопроектам, які виставляються на рівні країн, так, на рівні Європейського парламенту, скоріше за все, цей термін буде продовжуватися. Тому обов'язково поділіться в коментарях своєю думкою, підпишіться на наш YouTube канал, підпишіться на наш Instagram. Ми там щодня виставляємо корисну і якісну інформацію.